Трансформація ГУРа така суттєва почалась в 2015 році, коли ГУР очолив генерал Кондратюк. Тобто до цього дійсно спецпризначенці з 10-го загону вони вже приймали активну участь в антитерористичній операції. Інша частина займалася виключно завданнями розвідки, тобто це здобування і аналіз інформації. З приходом Кондратюка він повністю переглянув можливості ГУРа і почав їх розвивати, трансформувати. Тобто з'явилися цілі департаменти, які поставлено завдання працювати по Росії. Почалася розвиток технічної складової розвідки. Почалося інше зовсім становлення спецназу. І якраз в тому середовищі і зростав майбутній керівник ГУРа Кирило Буданов. Багато хто знає, у нього декілька поранень, і в тому числі на території, коли він заходив під час антитерористичної операції, важких поранень, коли він просив хлопців, побратимів, казав, що кидайте мене і виходьте для того, щоб убезпечити себе. Але хлопці його не бросили, витягнули. Ми знаємо про операцію, яку тоді підготували і проводили в Криму.
Армянськ, так.
Так, який також приймав нинішній керівник розвідки. Це теж свідчить про його вольові якості і бажання нищити ворога. І дуже було вдале рішення нашого президента призначити саме Кирила Буданова. І далі Кирил Буданов показав, що він не просто людина, спецназовець, боєць, який може нищити ворога зброєю, але він може генерувати ідеї, має візії, яким чином переробити ГУР на такого собі лідера, на армію в армії, скажімо так. Тобто це підрозділ, який вже зараз може бути зразком майбутньої армії, але робить це зараз і в сучасних умовах. Тобто, якщо просто спецназ, який може діяти на повітрі, там під водою, на землі, так, то ГУР не тільки працює в просторі, він працює і в ментальному просторі, він працює технологічно. Ви бачите, скільки інновацій зараз з'явилося. ГУР зараз є інженерами психології війни. Вони досягають результату за рахунок несподіваності, неочікуваності. Ніхто не може передбачити, де вони можуть ударити, де можуть вони десантуватися, що вони можуть ще зробити і таке інше.